Друзі, як і обіцяли, у нас в гостях в «Спортміксі» президент футзальної команди «Кардинал-Рівне» Володимир Валявка. Будемо трішки його сьогодні мучити складними запитаннями. Вітаємо вас, Володимире, на студію.
Вітаю вас.
Дуже легко ви погодилися, щоправда, тема така не зовсім приємна. Кардинал покидають футзалісти. Давайте поговоримо про кожного. Це такі найгарячіші зараз новини з табору вашої команди. Спершу про Ілью Бакінського. Чи це було очікувано? По суті, перший номер, футзаліст, який допоміг нам виграти кубок, відстоявши, скажімо так, фантастично в серії пенальті. І для мене це було неочікувано, що він піде. Ви знали, чекали, чи теж це був своєрідний такий ніж у серце?
Ну, якщо чесно, то для мене також неочікувано було його відхід, але вже в січні місяці я це знав, що ми його відпустимо, скажімо так, з певних причин. Але коли він прийшов до мене з розмовою, це ще було в грудні місяці, то для мене це було дійсно неочікувано.
Як він пояснював, як аргументував, чому це питання в нього назріло?
Аргументація була одна, що він хоче ще здобувати там результати і, відповідно, рости в майстерності. В принципі, це логічно, як на мене. А в команді, скажімо так, на цей момент був певний дисбаланс і певні проблеми, внутрішні проблеми, можна так сказати. І, відповідно, він попросився, хоча в нас з ним були домовленості, що він допрацює, працює ще цей сезон, і тоді будемо приймати рішення. Але він попросився раніше.
Намагалися якось вмовити, можливо, якось тиснути, адже був, по суті, діючий контракт, і можна було його не розривати, якось залишити силою гравця команди в команді, чи такі варіанти взагалі не розглядалися?
Загалом діючого контракту в нього не було. Тут якраз і є певні моменти. Ми з досвідченими футзалістами просто домовилися на сезон. В нас є з деякими контракти, а з деякими немає контрактів. І, власне, я думаю, що Ілля цим і скористався, що в нього не було підписаної з нами угоди. Чи тиснув я? Ну, звичайно, що певні розмови були з ним, і я аргументував тим, що ми домовилися до кінця сезону, відповідно, що я вважаю, що треба було допрацювати до кінця сезону.
Тому, чесно кажучи, я десь трохи розчарований відходом не тільки Іллі, а й інших футзалістів.
Ну, ми ще поговоримо про інших, ще так трішки про Іллю. Він продовжив свою кар'єру в київському SkyUp Futsal. У нього ця пропозиція вже була на руках, чи він спершу розірвав якби домовленості з Кардиналом, а потім знайшов цей SkyUp Futsal, чи от в нього була пропозиція, і він вже от від пропозиції починав танцювати?
В нього ця пропозиція була, і я, наскільки розумію, у нього ця пропозиція була і літом ще, тобто, але оскільки ми домовилися, і хочу нагадати, що після такого феєричного сезону ми всім ключовим гравцям умови підвищили, скажімо так. І ця пропозиція була, дьоргали, мабуть, його і інші там клуби, мали перемовини, але, наскільки я розумію, зі SkyUp у нього вже тоді були контакти, і він розумів, що це один з варіантів продовження кар'єри.
Ну, з Іллею трішки зрозуміло. Ще один теж втрата, як на мене, дуже величезна, Роман Горпинич. Він тут уже як свій, як наче наш вихованець, і теж він іде в стан чемпіона України, в київський «Хіт», вже також там. Цей перехід, як ви його сприйняли і як тут історія склалася? Чи теж знали, що таке може бути, чи теж несподівано?
Ну, тут для мене ще більша несподіванка. Якщо порівняти з Іллею, то Ілля прийшов і, скажімо так, <laughs> сказав, що в нього є такі наміри. Якщо говорити про Романа, то він, як на мене, ну, взагалі так поступив не дуже добре з клубом, з який йому дав, скажімо так, багато чого, я вважаю. І він в нас, якщо я не помиляюся, 7 сезонів
Ну, з 2017 року.
з 2000, тобто це був сьомий сезон практично, і ми вже його рахували як свого. І він, скажімо так, був категоричний взагалі. Тобто я йду і все. Якщо з Іллею, то ми ще там вели якісь там перемовини, і з ним можна було десь там про щось там говорити, то зі мною Роман був категоричний, сказав, що він не буде працювати і все.
Можливо, на це вплинуло те, що от пропозиція від «Хіта» не кожного дня кличуть в стан чемпіона України.
Ну, тут це ще одне питання, тому що на той момент пропозицій від «Хіта» не було. І коли ми домовилися, я домовлявся з Іллею і з Романом, то вони йшли в SkyUp, двоє. Двоє йшли в SkyUp. І так сталося, що він пішов в «Хіт», причому ми в «Хіт» його не відпускали.
І <laughs> це також є питання до Романа, як він поступив, по крайній мірі, <laughs> з клубом і не сказав, що в нього є там пропозиції. Він взагалі не говорив, які в нього є пропозиції. Я його питав, він не сказав, у мене є там пропозиції і все. Хоча я знав, бо я розмовляв вже з Скаяпом, з керівництвом Скаяпа, вони були зацікавлені в тих двох футзалістах. Ми домовилися про певні речі, то, що вони не будуть проти нас виступати в цьому сезоні, ці гравці, і ми їх відпускали двох в SkyUp. І ні з цього, ні з цього він оказався в хіті, на тренуваннях в хіті. І вже після того зі мною зв'язався президент хіта, і ми домовлялися, скажімо так, про те, що він перейде в хіт. В першу чергу я там вже не заперечував в цьому, що він перейде, відійде від нас, скажімо так, але то, що він піде в хіт, для мене це стало новинкою. А я дав слово, що вони перейдуть в SkyUp. І тут були певні нюанси для мене, тому що ми домовлялися з SkyUp фактично.
Ну, тут два моменти хочу уточнити. Перше, Ілля Бакінський, Роман Горпинич проти Кардиналу грати не будуть в цьому сезоні. Чи...
У нас є така домовленість, вона там ніде не зафіксована, але у нас є така домовленість, що про джентльменська угода, що мені дали керівники і Хіта, і Скайапа, що вони проти нас в цьому сезоні виступати не будуть.
Ну, джентльменська.
Ну, побачимо, як воно <laughs> насправді буде. Хоча це, скажімо так, <laughs> тільки джентльменська угода.
Ну, віримо, що так воно буде, але хоча б мені було б цікаво поспостерігати, як вони проти Кардиналу будуть виступати. І інший момент, який хотів уточнити, а є різниця, куди от може міг перейти футзаліст з Каяпу, от ви були готові, що так, а от Хіт, то от ви вже тут почали думати. Для Кардиналу є різниця, куди можуть піти його футзалісти?
Ну, дивіться, вони рахувалися у нас в клубі і заявлені за нас були. Тобто ми могли не дати їм так званий трансфер для того, щоб їх заявили інший клуб. От, наприклад, якщо ми домовилися там з Каяпом, то я керівництву пообіцяв, що якщо вони переходять до них, то ми видаємо їм трансфер, в якому вказано, що ми не маємо претензій до цих футзалістів, їх заявляють за інший клуб. Такої домовленості з Хітом на той момент не було.
Угу.
Тому тут теж є певні моменти. Він мені дзвонив керівник Скаяпа і питав, чи може це не я там повпливав на те, що він не пішов до них. А я в перший раз почув, що він просто тренується з Хітом, а не тренується з Скаяпом вже на той момент.
Ну, та, агенти Хіта, напевно, вчасно тут спрацювали і перехопили, тому що Роман, ну, висококласний футзаліст, і я думаю, що він не зіпсує каші в будь-якій футзальній команді, не те, що в Україні, а й загалом і в світі.
<laughs>
Так, щоб підсумувати от виступи і Іллі Бакінського, і Романа Горпинича, Попри те, що вони пішли, можливо, є якийсь у вас осад не зовсім приємний, але загалом, якщо підбити їхню кар'єру у Кардиналі, наскільки величезний, великий вклад вони зробили в команду?
Ну, я вважаю, що це на сьогоднішній момент були ключові гравці нашого клубу. На них ми зробили ті результати в минулому сезоні, які багато віддали клубу. Ще раз наголошую, Ілля в нас з перервами 4 сезони виступав, а Роман 7 сезонів. Тому я думаю, що завдяки їм ми здобули ті всі результати. Я тільки бажаю успіху цим в подальшій кар'єрі цим гравцям і будемо надіятися, що, скажімо так, вони доб'ються багато чого і стануть членами збірної України в тому числі.
Не хотілося б їх бачити в стані збірної України. Але це вже цих два футзалісти, це третій відхід з Кардинала за останній час. Першим був Олександр Бондар, граючий тренер. Чи не можна так стверджувати, що от наслідком того, що пішов Олександр Бондар, є і те, що пішли Бакінський і Горпинич? Чи це не пов'язує за між собою речі?
Ні, це якраз комплекс цих, скажімо так, моментів, які відбулися. В першу чергу це, скажімо так, відношення до своєї роботи головного тренера на той час. Якраз це все спонукало тих футзалістів піти шукати інші клуби. І якраз по Бондарю тут найбільше питань є до головного тренера. Хочу нагадати, що ще після в нас були довгі перемовини після закінчення минулого сезону, коли головний тренер невчасно прибув після деяких перипетій невчасно прибув в табір команди. Ми, відповідно, загубили в підготовці, якщо я не помиляюся, днів 10 до Суперкубка. І це якраз наслідок цього відношення, яке було в Олександра. Хоча я також дякую йому за те, що він приділив команді також там 3,5 роки як гравець, потім як тренер. Він висококласний гравець, але по відношенню до мене і до клубу, це, я вважаю, що це неправильно. Тим більше, що він міг відійти з моєї ініціативи ще в міжсезоння, але за нього встали всі футзалісти, наш клуб, і щодо продовження там його кар'єри в нас. І через 2 місяці після початку сезону він просто до мене підійшов і сказав, що не буде працювати. Я просив його, там, скажімо так, що ми домовилися на сезон, що я маю зараз робити, де я маю зараз там шукати тренера, з ким домовлятися. Ну, прийшов місяць, і він взагалі відмовився перед Новим роком, просто відмовився працювати в клубі. І поставив, скажімо так, нас, керівництво, перед фактом, що і ми тоді вже почали думати, ким замінити Бондаря.
Ну, тут треба розібратися. Тому я пригадую цей історичний сезон, і після цього сезону ми спілкувалися з Олександром Бондарем, і контракт ще не було підписано, наскільки я розумію, і він говорив, що він ще не знає, чи буде він продовжувати контракт, чи не буде. А тут ви говорите, що з вашої ініціативи він би не залишився в команді.
То
Що відбувалося тоді?
якраз оце його інтерв'ю, ми були в стані збірної молодіжної на турнірі в Поречі, і я прочитав його якесь інтерв'ю, по-моєму, якомусь польському виданню, що він ще не домовився. Хоча на цей момент я був впевнений, що ми домовилися з ним. І це якраз був цей момент, коли в нас пішли певні розбіжності. Тобто я там спостерігаю за матчем там, нашої збірної молодіжної, де в нас багато вихованців грають. І тут мені задають люди питання, а що, Бондар вже не у вас? І я говорю, а як не в нас? Ми ж домовилися з ним. А вони мені показують якусь там польську публікацію, що він ще не домовився. Хоча він мав приїхати на цей турнір, передивитися і порозмовляти з нашими вихованцями, які зараз за кордоном грають. А там був Рибіцький і Панкратій, в яких в нас ще контракти є, угоди в нас підписані. На цей турнір він не приїхав. Після цього я, скажімо так, якщо людина вирішила з керівництвом клубу спілкуватися через засоби масової інформації, не брав ініціативу зв'язуватися з ним. Коли він вже написав там мені написав там певні умови, скажімо так, за які він готовий там, скажімо, продовжувати кар'єру в нашому клубі, ну то я трошки здивувався і не погодився на ті умови. Тому на момент, мені здається, початку цього сезону, це було в липні, ми повинні були готуватися до Суперкубку. Команду мав тренувати Павло Дармовіс. Всі це в нас в клубі знали. Хоча вони всі мене просили залишити Бондаря в команді. Ну, я сказав, що я не погоджуюся, нехай він приїде в стан команди, а він тоді був за кордоном. Команда вже почала тренуватися, тренувалася, якщо я не помиляюся, тиждень або і 10 днів. Якщо, я кажу, нехай приїжджає сюди, тоді ми переговоримо і тоді будемо приймати рішення.
От така ситуація була, скажімо так, літом. Далі, ну, на, скажімо, прохання футболістів, того ж Павла, тренерського штабу, ми все-таки там, ми домовилися там з Бондарем і ще на рік пролонгувати нашу співпрацю. А далі ви все знаєте, як було далі вже під час сезону.
Ми спілкувалися також з Михайлом Волянюком, з капітаном команди, і зараз він допомагає Євгену Ланку, скажімо так, керувати командою. І в Михайла склалося враження, що просто емоційно втомився Олександр Бондар від, можливо, надмірного навантаження. Складний був дуже сезон. Як ви вважаєте, от, можливо, дійсно втомився, і, можливо, дійсно потрібно було ще влітку якби якось розходитися, і по-іншому б зараз була ситуація, чи все ж таки все було зроблено правильно, і те, що мало статися, воно і сталося?
Ну, неправильно воно сталося. Я вважаю, що дійсно, якщо ми домовилися, то в мене тільки одне питання. Якщо ми домовилися, значить потрібно було допрацювати цей сезон. Потрібно було допрацювати цей сезон. Але скажу вам чесно, що це другий раз, коли Олександр просто не виконав наші, скажімо так, джентльменські домовленості. Він просто кинув клуб. Отак, будемо відверто говорити. В даній ситуації він просто кинув клуб.
Окей, на цьому будемо цей блок завершувати, але також треба віддати Олександру Бондарю належне. Це історичний тренер, історичний сезон під його керівництвом. Виграли вперше Кубок України, виграли вперше бронзові медалі, тому свою роботу, мені здається, він зробив як міг класно.
Ну, звичайно, якщо є результат, в тому то і причина. Якщо в нас, скажімо так, на мою думку, там гри змістовної не було, а було результат. І керівництво просто закривало на це очі, тому що був результат. Ми також, скажімо так, погано починали минулий сезон, але здобувши там високі місця і вигравши кубок, звичайно, ми закривали на все очі. Я не, скажімо так, переконаний, що і цього сезону могло бути так само. Тобто в нас були певні об'єктивні причини, чому у нас такий поганий старт був. Тому я не зовсім розумію, скажімо так, рішення Олександра Бондаря.
Ну, ми будемо мати, я сподіваюся, нагоду з ним поспілкуємося і запитаємо. Про об'єктивні причини я б теж хотів кілька слів ще сказати. По-перше, наші гравці були в молодіжній збірній України. Це фактично основні Максим Малиновський, Дмитро Скипчик, Дмитро Дяченко і інші футзалісти теж були. Ми переносили поєдинки, відповідно, не набирали ігрового тонусу. Це такі об'єктивні причини. І ще, як на мене, є певна суб'єктивна причина одна. Я вас теж хочу про неї запитати. Ми знаємо, що ми володарі Кубка України і бронзові призери. І знаємо, що на нас будуть максимально налаштовуватися команди, і при цьому підсилюємося лише одним футзалістом.
Так було заплановано, чи просто не хотіли футзалісти йти в Кардинал, чи просто Кардинал не міг запросити нових футзалістів і сподівався, що от все вдасться так, як і минулого сезону?
Дивіться, ну це все залежало від тренера. Тобто всі умови, які хотів тренер, а він виставляв умови зберегти кістяк команди, тої, яка здобула такий результат, скажімо так, ми це зробили. Він виставляв певні фінансові умови для себе особисто. Ми це зробили. І тут якраз питання до головного тренера, якщо треба би було підсилення, то чому ми його не шукали? Ми шукали, до нас приїжджав там молоді хлопці з Дніпра, приїжджали, переглядали цього ж Зеленкевича, який тут був, жив десь в Острозі чи в Нетішині. Тобто ми дивилися деяких цей, але такого наполягання не було. Скажімо так, якщо би треба було нам підсилення, ми би шукали це підсилення. Хоча, з другої сторони, ми десь там іногородніх не хотіли набирати, бо ми зробили там вектор розвитку нашого клубу на місцевих футзалістах, вихованцях ДЮСШ 4, і ми давали їм шанс проявитися в нашому клубі. Це, скажімо так, довгострокова стратегія. От тому от така ситуація. По футзалістах, ну, не було такого. Ми на цей сезон мали зберегти кістяк. Ми добрали ще одного хлопця з Харкова, який, я вважаю, не проявив себе досить достатньо, хоча це за вибором тренерського штабу він був запрошений. Це залежало від тренерів. Ми дослухалися до думки тренерів.
Як тепер? Мінус 3 футзаліста, Бондар, Горпинич і Бакінський. Когось плануєте шукати на їхнє місце, чи будете от активніше підключати молодь?
Ну, в першу чергу, виконуючи обов'язки Євгену Ланку, було дано завдання дати більше ігрової практики на високому рівні молоді нашій, як вони себе проявлять. По-друге, ми були не готові до відходу двох ключових гравців, і хоч якщо по воротарській позиції в нас ще плюс-мінус там вона закрита, там умовно на 80%, то Горпинич для нас досить серйозна втрата. Ми наразі Займаємося на трансферному ринку пошуком людей, але ви зрозумієте, що висококласних гравців в міжсезоння, не в міжсезоння, а посередині сезону фактично дуже важко. Дуже важко знайти, бо вони мають угоди з іншими клубами. Тому будемо дивитися, кого ми зможемо дозаявити. У нас ще є кілька там тижнів, 2 тижні до закінчення трансферного вікна, можливо, ми ще когось дозаявимо.
Угу. Ну і так наостанок розмови про виступи команди під новим тренерським штабом. Євген Ленко, ну, максимально складний календар, два матчі проти Хіта, матч проти Урагану і матч проти Енергії. От мені здавалося, проти Енергії можна було виступити краще, але це моя суб'єктивна думка. Що ви скажете, як команда під керівництвом нового тренерського штабу? Можливо, не дивитесь на результати, можливо, дивитесь на гру.
Ми, дивіться, малюнок гри змінився, це відчувається.
Що можете сказати?
Мені сподобалося настрій в першій грі з Хітом, в ігрі з Ураганом. Що сталося з Енергією, не можу зараз об'єктивно сказати. Буду мати завтра зустріч з головним тренером, і, відповідно, десь будемо аналізувати ту ситуацію. Хоча є об'єктивні причини. У нас знову ж таки не тільки є втрати, то що кілька гравців відійшло з команди, але є серйозно травмувався Кравчук на червоній карточці, Волянюк, які не змогли поїхати у Львів.
Волянюк?
І, скажімо так, слабо проявилися ті молоді хлопці, які в грі з Енергією, на яких ми надіялися, скажімо так.
Угу.
Будемо робити висновки, будемо далі працювати, і я надіюся, що головний тренер справиться з цим завданням.
Ми теж сподіваємося, що в нього все вийде. Дуже він потрапив в складну ситуацію, але в цьому, в принципі, можливо, проявиться його тренерський хист, і ми отримаємо нового висококласного не тільки гравця, а й тренера. Хочу глядачам нагадати, що ми спілкувалися з президентом футзального клубу «Кардинал-Рівне» Володимиром Валявкою. Поговорили про усі ключові моменти, які відбулися нещодавно у клубі, і сподіваємося, що «Кардинал» нарешті перестане лихоманити і він повернеться до звичного свого стану, коли перемагає і приносить класні емоції.